І Сина, і Святаго Духа. Величай, душе моя, честнейшую и славнейшую горних воїнств, Діву Пречистую Богородицю. Такими і подібними словами, особливо в великі свята, коли церква вшановує і прославляє пам'ять Божої Матері, співаємо ми такі піснеспіви. Особливі свята – це свята, які церква іменує двунадесяті, які зв'язані з життям Пресвятої Богородиці і зв'язані насамперед із спасінням роду людського. Ті свята, які дали можливість Христу Спасителю народитися, і також мають пряме відношення до нашого спасіння, до іскупительної жертви, яку звершив Христос. І коли ми прославляємо Божу Матір, якось в серці в нас відчувається теплота до цього. Адже згадуємо і пам'ятаємо, що Христос на Голгофі в лиці Йоанна Богослова вручив всіх нас в його лиці її материнському покрову і заступництву. І тому, якщо ми з благоговінням і шаною відносимося до земних своїх матерей, то ще й з найбільшою повагою, з найбільшою шаною ми відносимося до преблагословенної Діви, Пресвятої Богородиці, яка всіх, хто з вірою до неї прибігає, покриває своїм материнським покровом. І от протягом всієї історії Святої Православної Церкви, історії християнства, проявляється оця чудодійна сила заступництва Божої Матері над родом людським. Ще в перші віки сама Пресвятая Діва піклувалася про апостолів, допомагала їм у проповіді Євангелія по всьому світу, наставляла їх, молитвою їх підкріплювала і була прикладом їм в житті, і в проповіді, і в служінні. Святий апостол Євангеліст Лука, він написав кілька ікон, якби виразив в красках святий лик Пресвятої Діви з младенцем на руках. І от протягом історії від образів святих стали ставатися чудеса, коли люди перед іконою молилися, і у відповідь на їх молитву Божа Матір посилала їм чудеса.
І тому в нашій православній церкві дуже є багато шанованих святих образів. Коли люди писали ікони, перед ними молилися, а потім цим іконам якби приєднувалася божественна сила, давалася благодать, і ці ікони ми зараз називаємо чудодійними і чудотворними. Не те, що сама би дошка являється якоюсь чудотворною, а те, що люди з вірою підносять молитву перед священними образами. І ця молитва є почутою, і Божа Матір виконує цю молитву. Просить свого Божественного Сина, щоб він зглянувся на рід людський і виконав молитву людей. Є дуже багато образів Божої Матері. Є ті образи, які вона сама назвала, які повинні вони називатися. А є священні образи, які назвали люди. Скажімо, ікона Володимирська Божої Матері названа так від того, що вона з'явилася в Володимирі. Казанська ікона, що ікона з'явилася в Казані. Але є такі ікони, які люди назвали в зв'язку з тим, що вони відчували перед цим образом. Ми маємо ікони «Взискання погибших». Тобто люди, грішники, молилися перед цим образом, і Божа Матір їх знаходила. Ми маємо несподівану радість ікона, коли чоловік отримав несподівану духовну радість, коли молився. Ми знаємо ікону «Всіх скорботних радість», що дійсно скорботні люди отримували втіху від образа, і таким чином ікона і названа. Сьогодні Свята Церква вшановує образ Божої Матері, який називається Милостивая. Ми прославляємо милість Божої Матері, яка являється нам через різні образи, але в цьому образі по-особливому. Тому й люди назвали цей образ Милостивая. Єлеотісса на грецькій мові. І в першу чергу від того, що цей священний образ Божої Матері зображений так, що вона просить милості від свого Божественного Сина роду людському. Тому наші серця в першу чергу сповнюються вдячності Божій Матері за ту молитву перед її Божественним Сином за нас, що ми недостойні Його раби, але, маючи таку заступницю, ми дерзаємо і звершуємо наше життя в покаянні і прикладаємо зусилля для того, щоб виправляти все те, що є недостойним.
Найголовніше наше прославлення, наше вшанування Пресвятої Діви буде те, коли ми будемо подражати, коли ми будемо уподібнюватися її життю. Її життя, воно було сповнене кротості і смирення, терпіння було сповнене. І от, дивлячись на її життя, на її смиренний і кроткий лик, ми так само повинні цими цінностями і наше життя наповнити. Ми називаємо її милостивою. І також самі ми повинні бути милостиві до тих, хто нас скривдив, хто до нас неправильно віднісся. Тому що блаженні милостиві, яко ті будуть помилувані. Господь ще обіцяє не просто, щоб ми були милостиві, а обіцяє, що якщо ми такі будемо, то і ми будемо помилувані. І от ми навчаємося від цього священного образу тієї милості, щоб і наше серце було сповнене. Сьогодні Свята Церква ще вшановує пам'ять святителя Іоанна, який також названий милостивим, патріарха Олександрійського. Це від того, що його серце було таке милостиве, що він все, що в нього було, все, навіть церковну казну ділив так, щоб всі страждущі, знедолені мали втіху, щоб це допомагало їм кротко і смиренно жити і спасатися, і щоб дійсно була виконана заповідь Божа, щоб сльоза з очей страждущих, плачущих була отерта, щоб всім, хто має потребу, була оказана допомога. І от дійсно він явився тим, хто став подібним Господу і Спасителю, виконуючи Його святу заповідь. Адже Христос сказав, що хто подасть навіть кружку холодної води в ім'я ученика, той уже не загубить своєї нагороди. Крім цього всього, що серце його було таке милостивим, і він допомагав не тільки бідним, але допомагав і тим, хто впав у біду, мав проблеми фінансові, і молитвою допомагав. З його благословінням в людей справи почали налагоджуватися, і люди потім з вдячністю ще більше приносили йому, чим він давав. Бувало так, що іноді ми можемо провірити наше серце, чи воно дійсно милостиве, чи воно лише милостиве тоді, коли люди бачать, щоб показатися перед другими милостивими.
І от такий випадок стався із святителем Іоанном, коли до нього підійшов один чоловік, просив милостиню, а святитель два рази в тиждень виходив перед церкви і там роздавав милостиню. Потім той пішов другий раз, передягнувся і знову почав питати милостиню. І святитель йому дав знову. А коли він уже третій раз передягнувся і знову підійшов, то вже ті, які були присутні, кажуть йому: «То ж це той самий, який переодягнутий». І святитель відповідає: «То ж я бачу, але, напевно, Господь іскушає мене, то дайте йому більше, чим ми два рази давали йому». Таким чином, якби в лиці ближнього святитель Іоанн бачив Господа і Спасителя. І церква так і найменувала його милостивий, що серце його було милостиве. При тому всьому, що його добрі справи знали люди, він став відомим, але він був смиренний. От іноді богослов'я наше вчить православної церкви, що Бог, Він не дає нагороду, тобто Царство Небесне не можна заслужити. Тобто Бог не дарує людині царство із-за того, що він робив милостиню або виконував заповідь Божу. Бог навіть не дає Царство Боже людині за той труд, який людина прикладала для того, щоб виконати заповідь Божу. Святі отці вчать нас, що Бог дає Царство Небесне як нагороду тому, який отримав, дійшов до смирення, яке в ньому повинно народити виконання Божих заповідей. І от до цього нас закликає церква, щоб ми, коли робимо милостиню, не трубили перед собою, а щоб напроти сповнювалося смирення і вдячності Богу, що Бог дає нам таку думку, що Бог дає нам таку можливість виконати Його святу заповідь. Ще чудовий момент був у житті святителя Іоанна Милостивого, коли він собі пробував нагадувати про смерть, щоб ніколи не забувати. «Помни последнее твоє и вовек не согрішиши». І для того, щоб зберегти і себе в благочесті, в чистоті, щоб все себе підштовхувати до пам'яті смертної, він наказав зробити собі гроб. Труну зробити, але щоб її ще не доробити повністю, щоб так залишити. І от коли були великі свята, то коли збиралися за трапезою всі трапезарі, трапезували, от він наказав одному приставнику, прислужнику, щоб в самий розгар трапези він заходив. І от коли, бувало, так сидять, і, здається, вже все весело, розмови стають більш такими розв'язними, і послушник заходить і каже: «Владико, Ви тут сидите, а гроб ще не дороблений. Благослови доробити гроб. І всі затихали. Всім приходила на думка така пам'ять смертна. Тим самим він не тільки себе звертав увагу свою на пам'ять, що треба готуватися до вічності, піклуватися про спасіння своєї душі, а й тих, хто був присутній, також думку давав, щоб люди задумалися над вічністю, над спасінням. Ми сьогодні просимо Пресвяту Преблагословенну Діву, щоб вона не залишала нас своїм материнським покровом, щоб вона була нам милостивая. І дійсно, хто буває в житті спостерегливим, то бачить, що якщо ми молимося до неї, то якось в серці відчуваємо тепло, і не було, напевно, такого випадку, щоб заступництво Божої Матері не проявилося над тими, хто дійсно шукав спасіння своєї душі, хто дійсно мав якусь потребу, і Божа Матір її виконувала. Вона виконувала тому, що вона є любляча мати. Вона любить нас і хоче, щоб ми стали кращими. І ми повинні якось проявити і нашу любов, задумовуючись над тим, що Христос, її Божественний Син, був розіп'ятий. А розіп'ятий із-за чого? Розіп'ятий із-за гріхів людських, які Він на себе взяв. І от причиною цього розп'яття в якійсь мірі є кожний із нас. Якщо ми грішимо, то ми стаємо причиною розп'яття її Божественного Сина. І тому, здавалося би, нам стидно просити її. Але оскільки бачимо, що вона є милостива, вона приймає грішних, приймає кающихся, то ісповнюємося самі покаяння і слізної молитви і просимо: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.